Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні домашні рогалики з повидлом. Готуються вони дуже просто та легко. Тісто в них дуже чудово, м'ягеньке та еластичне. Отож, розпочинаємо. В глибоку миску вкидаємо двадцять п'ять грам пресованих дріжджів, сто п'ятдесят грам цукру, сім столових ложок просіяного борошна від загальної маси. Загалом нам потрібно вісімсот грам борошна та триста мілілітрів теплого молока вливаємо. Сюди ж всипаємо ванільний цукор. Перемішуємо все до однорідності. Збиваємо вилочкою два яйця. Додаємо одну столову ложку сметани, в мене домашня. Перемішуємо та вливаємо п'ятдесят мілілітрів мінеральної води. До борошна вкидаємо розпушувач, одна пачечка дванадцять грам. Перемішуємо і половину всипаємо у миску. Перемішуємо. Додаємо сорок грам вершкового масла кімнатної температури та борошно, яке в нас залишилося. Спочатку перемішуємо ложкою, пізніше вимішуємо руками. Детальну кількість всіх інгредієнтів ви, як завжди, можете побачити в описі під відео.
Якщо тісто погано вимішується і липне до рук, додайте ще трішечки борошна, адже якість в кожного може бути різна. У мене вищого гатунку. Коли трішки вимішали тісто, додаємо одну столову ложку олії рослинної, без запаху. Продовжуємо вимішувати далі, щоб тісто не липло до рук. Тісто готове, воно не липне до рук, вимішувала я його орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин і додавала ще трішечки борошна. Тепер виложуємо його у мисочку, накриваємо рушничком, нехай воно підходить. Щоб це швидше відбулося, я розігріваю духовку приблизно три-п'ять хвилин, виключаю і тоді вставляю миску, і тісто дуже швидко підростає. Минуло півтори години, тісто дуже гарно піднялося, воно вийшло дуже-дуже пухке. Забираємо його з миски та оминаємо руками. Воно вже до рук не прилипає. Зараз тісто можна поділити на дві рівних частинки і розділяти на невеличкі частинки. Я цього робити не буду. Я його переложую все в миску і буду відривати невеличкі кусочки, які мені потрібні. Ви, якщо ж хочете, розділяйте. Ложу в мисочку, ось так відриваю невеличку кульку. Зараз я тісто накрию рушничком, щоб воно не сохло. Вмочу його трішечки в тісто, щоб добре розкачувалося. І розкачуємо качалкою.
Коли розкатали тісто, виложуємо повидло. Воно у мене домашнє, рецепт його є в моїх попередніх відео. Посилання на нього скину в описі під відео. Готується воно дуже швидко, приблизно двадцять хвилин, і виходить дуже смачне. Так, повидло ми закриваємо і зліплюємо, наче вареничка. Ось так. Закріплюємо з усіх сторін, щоб повидло не повитікало. Тепер робимо надрізи і скручуємо. Скрутили. Обов'язково я ось тут ще зчіплюю. Робимо форму рогалика, ось так, і виложуємо на деко. Я застелила його багаторазовим тефлоновим листом, якщо у вас немає, можете скористатися пергаментом. І обов'язково накриваємо рушничком або харчовою плівкою, щоб вони не сохли. Відстань робимо обов'язково від рогалика, від одного до іншого, тому що коли вони будуть випікатись, підростати, вони збільшаться вдвічі в своєму об'ємі. Коли наліпили все деко, накриваємо рушничком і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони трішечки піднялися. Минуло двадцять хвилин, я збила вилочкою одне яєчко, тепер змащуємо рогалики. Ставимо їх в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку.
Ось і все, друзі, я дістала перші рогалики. Зі всього тіста їх виходить шістнадцять штук. Зараз накриваю рушничком, нехай вони ще трішечки відпочинуть, вони гарячі. Бачите, тісто дуже м'ягеньке, тому я рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!